Ось така була маленька пристройка біля льоху. Планую її повністю здемонтувати і відреставрувати ось цей льох. Це ось такі люфти, вони вже потребують реставрації. Ще одна центральна люфта. І під тим шифером теж є ще одна люфта, вона більш-менш збереглася, але її також будуть реставрувати. Ось цей шифер я вже зняла з цієї поверхні. Хочу зафіксувати, як воно все було. Тому що дуже цікаво подивитись, як було до того і як буде після демонтажу. Тобто територія буде відразу ж набувати, тобто вимальовуватись буде якась картина. Тут збережена стара цегла, яку будуть використовувати майстри для ремонту льоха, не прийшлось купувати. Ось в такому стані ось ця пристройка. Росте дерево, будемо його зрізати. Я не знаю, що це є. І ось така кропива. Ми заходимо всередину цієї пристройки. Ну, ви самі бачите, в якому стані тут все є. Тут немає смислу притримувати цю пристройку, вона мені мішає для візуалізації.
Ось, тому що я тут не планую цю пристройку притримувати. Цю пристройку робили люди, які жили в цьому будинку. У них не було дітей. Тут прожила моя бабуся, тобто мого рідного діда по татовій стороні, рідня сестра. Вона була одружена і в них не було дітей. Дуже я любила сюди приходити в дитинстві в гості. Звичайно, тут був порядок, зовсім все по-інакшому виглядало, тому що тут жили люди. Тут така була, як то говорять, грубка, літня грубка. Тут літом щось собі готували. Ось так люди скромно колись жили. Якщо правду сказати і зафіксувати відео ось ці старі будівлі, старі будинки, то дійсності люди колись дуже скромно жили і, як на мене, були щасливі. Ось цей весь мусор, як ви бачите, це було винесено з середини цієї пристройки. Ось стільки було хламу. І біля пристройки ось такий хлам був. Хочу показати вам зроблену роботу. Невеличку, але все ж таки вже видніється якийсь результат. Тут я поскладала цеглу. Ця цегла була ось тут, в тому місці. Я вам показувала на початку відео. І цегла була закинута мусором. Зараз ми підемо до нього, щоб ви реально розуміли і бачили, скільки було різного хламу непотрібного на тій цеглі.
Я не хотіла знімати ролик, коли я це все робила, тобто сам процес, тому що, я думаю, можливо, це і не потрібно, тому що прийшлось би прискоряти кадрик. Я вирішила показати ось такими відривками, що я змогла зробити. Дуже важко було діставати із-під землі ось цю цеглу. Тут ще є декілька цеглин. Будемо якось її діставати. Земля тут прекрасна, чорнозем, але просто забруднена територія. Ось цей кущ, я не знаю, що це є. Зараз я його буду видаляти великими садовими ножницями. Беремо необхідні речі і йдемо далі працювати. Ось такі у мене садові великі ножниці. Я цей кущ вже обрізала, як ви бачите. І хочу попробувати зрубати ось ці терчаки, тому що за них можна зашпортатись, падати. Одним словом, я зараз попробую сама попрацювати, покажу вам пізніше, що в мене вийшло з того.
Спершу мені прийшлось тут прибрати цеглу, щоб працювати з сокирою. І бачите, цегла прямо в землі, деяка цегла вже просто зруйнована. Найгірше всього прибирати ось цю територію, де було сміття. І побачимо, скільки часу в мене займе демонтаж ось цієї колишньої літньої кухні. Ну, я думаю, що швидше це буде, ніж розгрібання ось цієї маленької території, ось це сміття. Скажімо так, чистка. Пробувала я зрубати, це дуже довго. Вирішила не тратити даремно часу. Закажу машину, повикорчовують, ну, спеціально, щоб повикорчовували мені на території повністю ці пеньки, повикоріняли, на тому буде кінець. І зараз я зупинилась ось на такому етапі роботи. Тяжко мені вдається зняти ось цей шифер, він ламається. Я вже вдягнула маску. Це не дуже добре, коли шифер ламається. Він взагалі шкідливий, поломаний шифер, але роботу треба зробити. А тепер показую вам результат.
Прибудови немає. Зробився капітальний демонтаж. Потім я ще розберу ось цю цеглу. Я вже далі не знімала, тому що до мене прийшов сусід на допомогу, тому для privacy я не хотіла знімати.